Привітики, я Svitla, і хочу сьогодні поговорити про те, як важливо все-таки піти в житті за покликом своєї душі. Як важливо слухати свою душу, слухати своє серце, не зраджувати собі, не зраджувати своїм принципам, а реально відчути, що насправді ти хочеш, чим насправді ти хочеш займатися, де ти себе бачиш, просто зупинитися, зупинитися і в моменті подумати, хто я, хто я, що я можу дати цьому світові, що я хочу дати цьому світові. Просто зупинитися і подумати над цими питаннями. Задати собі питання, те, що я роблю, те, де я, те, з ким я. Чи дійсно це мої істинні бажання? Чи класно мені там? Чи кайфую я від того, що я роблю? Чи приносить мені це задоволення моє внутрішнє? І дуже важливо почути себе, почути свої істинні бажання, відчути своє істинне призначення. Насправді, дуже така цікава тема з приводу призначення, да, про місію, призначення. Ви всі про це чули. І дуже часто люди кажуть, я не знаю, яка моя місія, я не знаю, яке моє призначення. От я там дуже багато думала, думав, але я не можу придумати. Я ну, от, не, не знаю і все. Е, є така книжка «Людина у пошуках сенсу життя» Віктора Франкла. Вона, ну, дуже крута, і для мене це був такий великий трансформаційний е, скачок, такий стрибок мій внутрішній, так, коли він сказав, що наша місія, наша сенс життя, вона не повинна бути така велика, життєва вздовж всього життя. Вона може бути просто маленька, просто зробити щось, просто передати, когось навчити, як, наприклад, у Віктора Франкл, його сенс життя, його місія була жити, вижити, да, в концтаборі і передати людям ті знання, що можна в будь-якій ситуації вижити, що можна в будь-якій ситуації внутрішньо себе врятувати, мати оцей е, таке світло, мати оцей сенс життя, він може бути короткостроковий, да, але він буде рухати людиною, і він буде давати е, сенс життя, він буде давати енергію жити. Друге, те, раді чого він жив, він сподівався, що його дружина і Дитина була жив, живі, і це було для нього сенсом жити. Тобто він, він не знав насправді, чи живі вони чи ні, але це було його сенсом життя. Так? Ну і, звісно, потім, коли все закінчилось, на жаль, його дружини не було в, в живих вже, але, але він зрозумів, що можна е, от таким короткостроковим сенсом, так, жити. Там, ти щось собі надумав, до цього моменту дійшов, отримав, ти ставиш нові цілі. І так кожен, кожен раз ти ставиш якусь ціль і її досягаєш. Е, але саме головне, про що я хочу сказати, це внутрішній стан, внутрішні бажання, цей внутрішній голос. Наш внутрішній голос, насправді, це Господь з нами говорить. І коли ми не знаємо, чого ми хочемо, коли ми робимо те, що нам не подобається, ми просто не чуємо Господа, да? Ми не чуємо себе і ми втрачаємо себе, ми зраджуємо себе. І потім, коли наступає старість, дуже часто, я впевнена, що кожен із вас чув фразу від е, старших людей, що вони жалкують, що вони там щось не зробили, що вони там кудись не поїхали. Вони дуже жалкують про те, чому я там в молодості не жив наповну, не е, робив те, що я хочу, да, як, як раніше це було, що Боже, що скажуть люди, що подумають, жінки там не розводилися, не розлучалися роками з чоловіками, аб'юзерами, як зараз модне це слово, так раніше вони по-інакшому називалися, тому що для них була важлива думка, що подумають сусіди, що подумають родичі. І люди просто жили і постійно себе зраджували, не відчували ні щастя, ні задоволення від життя. А ти постійно просто живеш в тому, як що подумають люди, що подумає суспільство, як я можу це зробити, кому я буду потрібен, кому потрібні мої знання, кому, кому потрібна ця професія, їх і так багато. І все життя просто проживається впусту. І я дуже хочу вас попросити просто взяти прямо зараз, нажати відео на паузу, закрити очі і задати собі питання, чи вірно я іду, чи дійсно класно мені там, де я зараз, чи дійсно класно мені з, ти, з тією людиною, з ким я зараз, чи дійсно це мої істинні бажання, чи не зраджую я собі.
Дати питання на ці відповіді і запитати себе, що я хочу, як я хочу, яке я бачу своїм життям, яке я хочу своє життя, і не боявшись помріяти, уявити собі настільки, от просто, як наче все можливо зараз, прямо в цю секунду уявити, просто побути в оцих мріях, в оцих бажаннях, максимально просто відчути. І якщо ви реально почуєте, що ви не там чи не з тим, або ви відчуєте, куди вам потрібно, просто взяти із сьогоднішнього моменту, просто змінювати своє життя, робити все для того, щоб воно було саме таким, які насправді ваші істинні бажання. І це круто, насправді, коли ти живеш і кайфуєш, ти робиш те, що ти хочеш. Це круто. Ти управляєш своїм життям, ти створюєш своє життя, ти створюєш свою реальність. І коли ти реально це усвідомлюєш, що ти можеш це робити, ти повноцінно живеш. Ти легко справляєшся з труднощами, ти приймаєш все, що відбувається. Я буду далі розповідати багато про це. Ти приймаєш так, що, ну, значить, так треба, значить, це досвід, значить, такий шлях, значить, це вибір людини, значить, ти просто настільки ти приймаєш це життя, що тебе більше просто нічого не розшатує, ти просто живеш і кайфуєш. І тому, будь ласка, от просто задай собі ці питання і дай чесно собі відповіді. І якщо ти усвідомлюєш, що ти е, живеш не так, як ти хочеш, почни вже змінювати своє життя вже сьогодні. Обіймаю, ваша Svitla. До наступної зустрічі.